Добрий день! Мене звати Кароліна Олександрівна і я викладач онлайн-школи «Альтернатива». Вітаю вас на уроці з природознавства для третього класу. Темою нашого уроку є енергія. Розгляньте малюнок. Світ, у якому ми живемо, щомиті змінюється. Усі тіла рухаються, виконують якусь роботу. Погляньте на малюнок. Вітер гойдає дерева, запускається повітряний змій дитиною. Сонце світить та зігріває нашу землю. Метелики літають над квітами. Діти гуляють, бавляться, загалом розважаються. Що ж приводить тіла в рух? Це енергія. Це невидима сила, необхідна всім і скрізь, адже жодну роботу не можна виконати без витрат енергії. Енергія – це грецьке слово, і воно означає діяльність. Це абстрактне поняття. Воно запроваджене вченими, щоб описати єдиними словами різні явища, пов'язані з теплотою та роботою. Енергія – це те, що дає можливість рухатись, виконувати роботу. Бігати, стрибати, писати тощо. Загалом будь-яку роботу. Як ви вважаєте, чи має енергію стиснена пружина, піднятий камінець або натягнута титява лука? Так, має, адже усі перелічені тіла здатні виконати роботу. Приведена в дію стиснута пружина дитячого іграшкового пістолета рухає кульку. Камінець, падаючи з висоти, робить у ґрунті заглибину, натягнута титява лука штовхає стрілу. Отже, завдяки енергії та її перетворенню виконується робота. Енергія – це здатність тіла рухатися чи виконувати роботу. Розгляньте наведені малюнки. Людина, машина, яблуко, завіси дверей виконують роботу, отже вони володіють енергією. Енергією володіють не лише рухомі, а й нерухомі тіла. Людина та машина можуть розпочати рух. Як, наприклад, наш хлопчик, він же катається на лижах. Яблуко одного разу може впасти з дерева, а двері відчинитися чи зачинитися. Для виконання роботи потрібна енергія. Її можемо отримати від вітру, сонця, корисних копалин. Їх називають джерелами енергії. Джерела енергії – це природні речовини, тіла, явища, завдяки яким можна отримувати енергію. У наведеній табличці ви бачите, що джерела енергії розподіляються на дві категорії – відновлювані та невідновлювані.
Потреби людства в енергії величезні, а запаси корисних копалин обмежені. Умов і рослин, із яких горючі корисні копалини виникли у природі, у теперішній час немає. Тому такі джерела енергії називають невідновлювальними або вичерпними. Наведено приклади невичерпних джерел енергії, таких як вугілля, природний газ, торф, нафта. Інші джерела енергії практично невичерпні, тому що належать до природних явищ, які проявляються у природі з певною періодичністю. Вони належать до відновлювальних або невичерпних, бо постійно або періодично діють у природі. Наприклад, енергія сонця або енергія води. У нашій країні найбільше запасів такої невідновлювальної корисної копалини, як кам'яне вугілля. Але останнім часом в Україні стали використовувати такі види енергії, як сонячна та вітрова, що є відновлювальними. А зараз давайте проведемо дослід. Як ви гадаєте, чому вода нагрівається у чайнику? Це відбувається тому, що електрична енергія перетворюється на теплову. Чому світло вмикається у кімнаті при натискуванні на умикач? Тому що електрична енергія перетворюється на теплову. Отож можемо зробити висновок, що енергія ні з чого не виникає і нікуди не зникає. Вона переходить з одного виду в інший. Найпоширенішим джерелом енергії в Україні, як було сказано, є горючі корисні копалини. Окрім вугілля, ми послуговуємося нафтою, газом, торфом. Спалюючи їх на теплових електростанціях, ми отримуємо енергію, щоб, які, яка приводить у рух автомобілі, трактори, тепловози, літаки тощо. Недоліком цього способу добування енергії є забруднення навколишнього середовища. В атмосферу потрапляє багато шкідливих речовин. Інше потужне джерело енергії – це вода, що падає з висоти штучної загати, греблі, і змушує рухатися механізми, які на гідроелектростанціях виробляють електричну енергію. Але і такий вид енергії шкодить екосистемі. Давайте з'ясуємо, якої. Невід'ємною частиною гідроелектростанції є штучна водойма, водосховище, будівництво якого потребує затоплення великих територій. Унаслідок цього під водою опиняються родючі ґрунти.
Також механізми таких станцій частково знищують мешканців водойм, а гребля перекриває шлях рибі до нерестилищ. Першу в Україні гідроелектростанцію Дніпрогес збудовано на Дніпрі у районі Запоріжжя. В Україні здавна використовували енергію вітру. На малюнку ви бачите праворуч сучасні вітряки. Але вітряки застосовувалися у господарстві і виробництві з давніх давен. За допомогою вітряків мололи зерно на борошно, на човни встановлювали вітрила. А в країнах, розташованих на узбережжі морів, де дмуть постійні вітри, нині споруджено вітрові електростанції. Людина намагається використовувати й таке потужне джерело енергії, як сонце. У цьому їй допомагають спеціальні пристрої – сонячні батареї, що зображені на малюнку ліворуч. Проте, як ви здогадуєтеся, уночі чи похмурого дня сонячні батареї не будуть працювати. А зараз підведемо підсумки. Під енергією розуміють здатність тіл виконувати роботу. Природний газ, вітер, вугілля, вода, сонце, торф, нафта – це джерела енергії. Джерела енергії поділяються на відновлювані та невідновлювані. Виконання будь-якої роботи потребує енергії.
Учні, я гадаю, ви добре засвоїли матеріал і виконаєте домашнє завдання на відмінно. А з вами була Кароліна Олександрівна, викладач онлайн-школи «Альтернатива». До нових зустрічей!